Продовжуємо знайомство із моделями зимової гуми. Сьогоднішнє відео присвячено моделі відомого фінського бренду Nokian. Компанія Nokian Tyres є одним із найбільших європейських виробників автомобільних шин. В її асортименті є моделі для легкових, вантажних автомобілів, спеціальної та сільськогосподарської техніки. Серія Nokian Snowproof два створювалася спеціально для кліматичних умов Центральної Європи. Вітаємо на каналі dok.ua. Розповідаємо про серію зимових шин Nokian Snowproof два. Історія компанії Nokian Tyres розпочалася тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Гельсінкі, коли було відкрито підприємство із виготовлення гумових виробів. Вже на початку наступного сторіччя виробництво було перенесено до міста Нокія, а компанія сконцентрувалася на виготовленні автомобільних шин. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році виробник першим презентував зимову шину, призначену для суворих умов експлуатації. В активі виробника багато інших інновацій. Зокрема, дві тисячі чотирнадцятого року була створена шина з висувними шипами. Nokian Snowproof два – зимові нешиповані шини, призначені для порівняно м'якого клімату та невеликої кількості снігу на дорогах. Покришки не призначені для експлуатації в глибокому снігу, вони демонструють свої найкращі властивості на якісних міських дорогах і асфальтованих заміських трасах. Під час тестів на полігоні гума показує відмінну стійкість, як курсову, так і під час маневрування, низький рівень шуму, надійність зчеплення з мокрою і сухою дорогою. Відсутність шипів не заважає їй утримувати автомобіль на зледенілій дорозі. Це стало можливим завдяки використанню компаунду нового покоління Alpine Grip два нуль. Для шин цієї серії було розроблено симетричний направлений малюнок протектора. Центральна частина – це укладені ялинкою подвійні блоки невеликого розміру. Безліч гострих кромок і щільне ламелювання посилюють зчеплення з дорогою під час руху по прямій, а також забезпечують динаміку розгону та ефективність гальмування. Великі блоки плечовин продовжують загальний В-подібний малюнок. Їхня масивність допомагає покришкам впевнено виїжджати з колії, проходити ділянки дороги з льодом, глибокими грязьовими калюжами, уторованим снігом. Плечі відповідають і за стійкість шин при маневруванні. Основне завдання з виведення рідини з плями контакту виконують два кільцеві канали. Їм допомагають діагональні борозенки різної ширини. Дренажна система шини ефективно відводить навіть великі обсяги рідини, внаслідок чого збільшується безпека руху під дощем, знижується ризик потрапляння в занос або аквапланування у разі коректного вибору швидкісного режиму. Фірмовий компаунд шини містить комплекс присадок, які роблять гуму міцною, стійкою до механічних та хімічних впливів. Це є надзвичайно важливим для мешканців міст, де на зимових дорогах застосовують агресивні реагенти. Еластомери у складі формули допомагають шинам залишатися помірно м'якими за низьких температур.
Характеристики. Діаметр від п'ятнадцяти до двадцяти дюймів, ширина профілю від ста вісімдесяти п'яти до двохсот сімдесяти п'яти міліметрів,
Висота профілю від сорока п'яти до шістдесяти п'яти.
індекс навантаження від дев'яноста трьох до ста шістнадцяти, індекс швидкості Т до ста дев'яноста кілометрів на годину, H до двохсот десяти кілометрів на годину, В до двохсот сорока кілометрів на годину. Ресурс шини цієї моделі розрахований щонайменше на сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Але чи реалізує гума увесь заявлений ресурс, залежить від умов її експлуатації. Скоротити термін служби шин можуть агресивна манера водіння з частими екстреними гальмуваннями і різкими стартами з місця, неправильне зберігання шин влітку, дороги поганої якості. Економічними ці шини вважаються завдяки довговічності у поєднанні з доступною ціною, а також завдяки можливості економити паливо. Серед переваг автомобільних шин Nokian Snowproof два можна зазначити міцність, повільне і рівномірне зношування, великий експлуатаційний ресурс. Гума малошумна, завдяки чому можна говорити про акустичний комфорт у салоні. Низький рівень шуму – результат застосування технології Silent Drive, суть якої полягає у наявності додаткового звукопоглинального шару. Гума швидко реагує на команди керма та натискання педалі гальма, демонструє відмінну прохідність на уторованому снігу та на льоду. Шини також допомагають знизити стандартну витрату палива на шість-сім відсотків. Це важливий плюс для тих, хто їздить багато. Яку б модель зимових шин ви не обрали, головне, щоб вона була здатна впоратися з проблемами зимових доріг і відповідала вашому стилю водіння. Вже перевзулись? Пишіть у коментарях, яку гуму обрали. І підписуйтесь на наш канал. Ми ділимося лише тим, що насправді потрібно водіям, як вибрати, перевірити і купити потрібні автозапчастини і автотовари. Тут усе про авто і для тих, хто хоче бути впевненим у своєму виборі. Адже dok dok.ua – це автозапчастини без сумнівів.